Чому прибирають таку людину, яка, ну, в багатьох журналістів викликає повагу і, в принципі, зауважень до його роботи не було? Існує версія, що, ну, все ж таки намагаються, змінився головнокомандувач і змінюються інші кадри нижче, ті, які, ну, можливо, дуже лояльні були попередньому головнокомандувачу, і в цьому причину бачу, таку політичну. Так, пане Сергію, як би ви пояснили ці зміни і чи будуть ще?
Я пояснив би наявність тих чи інших чуток недостатньою інформованістю при прийнятті рішень населення. Якщо було б чітке обґрунтування, ну, але, напевно, воно в Збройних силах іншими не може бути. Так вирішив командир, командиру видніше. Якщо не буде відповідної командної дисципліни, Збройні сили розсипляться. Головнокомандуючий прийняв рішення, що це буде ефективніше і позитивніше для Збройних сил. Будемо бачити наслідки, результат, тоді зможемо оцінити відповідне рішення.
Пане В'ячеславе, чи правда, що намагаються цю структуру все ж таки, ну, я не хочу це слово зачистити, використовувати, але все ж таки
Оптимізувати. Оптимізувати, от знаєш, більше підходить.
змінити людей Залужного, скажімо так, лояльних, занадто лояльних Залужному?
Ну, розумієте, армія, є отакий термін, його зараз трохи підзабули, значить, цивільний демократичний контроль за силами там безпеки, збройними силами. Тобто сама історія, от взагалі сама ідея армії – це дуже вертикальна, ієрархічна система домінування з метою насилля, ну, вона так створена. І тому неможливо, щоб був керівник, якому не підходить підлеглий, і він його там буде терпіти. Це вам не громадська організація і не політична партія. Такого бути не може. Тому там це не просто можливо робити, а і потрібно. І, звичайно, якщо йде заміна керівництва армії, відповідно, змінюються і всі інші, якби, ці люди. І воно не буде працювати як в цивільному секторі, що людина там, вона стала відомим журналістом, і вона буде просто там переміщатися по різних засобах масової інформації. Там воно так працювати не буде. А що стосується змін, я вам скажу так, от якщо читати, ну, в мене свого часу я читав багато мемуарної літератури про Другу світову війну різну, німецькою, американською, там, радянською, різну. Війна – це дуже динамічний процес. Топ-командування навіть тоді змінювалося там кожні пару років. Хтось піднімався, хтось спускався з генералів і так далі. У нас зараз дуже динамічна ситуація. І війна триває вже третій рік. І тому ці зміни будуть... Пройде ще 2 роки, будуть ще нові генерали. І це, ну, це неможливо, тому що це дуже динамічна ситуація, де дуже великі бюджети, де дуже велика медійна активність, дуже активна діяльність. Тому ці зміни весь час... Не може бути так, що людина прийшла, оця така активна війна, і вона там 7 років сидить на цій посаді, всім керує, ніхто нікого не переміг, а всі розказують, як все, в принципі, ми, які ми класні, і все так добре. Воно так не вийде.